Друзі, всім вітання! З вами компанія CarWell. До нас продаж на комісію залітає дуже красивий Passat. Це у нас Passat B вісім в седані в комплектації Highline дві тисячі сімнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун на сто сорок кіловат, автоматична коробка передач D Q триста вісімдесят один. Автомобіль з Німеччини, без Д Т П, без підфарбувань. Колір дуже крутий. Автомобіль вже на українській реєстрації. Дуже гарний стан. На максимальній оптиці. Full L E D з вирізанням переключанням ближнього дальнього. Омивачі фар. Присутній у нас Дістрон, круїз-контроль, автопарковка триста шістдесят, легкосплавні диски R вісімнадцять, без бордюр, без пошкоджень, на новій літній гумі. Так, сфокусую він код, кого зацікавила дана автівка. Камера асистентів, присутній люк, вхід без ключа водія та пасажира. Так, переходимо до салону. Гляньте, в якому стані салон, все в ідеалі. Автомобіль в дуже збереженому стані. Гляньте стан пластику. У нас декоративні вставки з дерева, атмосферні підсвітки, дзеркала гріються, складаються, асистент сліпих зон, сидіння комбіновані, шкіра з алькантарою, з електрорегулюванням, з масажами, шкіряне мультикермо, асистенти у нас всі в наявності. сто вісімдесят сім тисяч пробігу, лед приборка, самий максимальний монітор з CarPlay з Android Auto, підігрів керма, у нас трьохзонний клімат, Webasto, камера заднього огляду. Гляньте, який, друзі, стан. Все в ідеалі. Безрамочне зеркало.
Автохол, електроручник, заводиться з кнопки. Ззаді у нас також порядок, задня кліма, розетки двісті тридцять. Задня оптика у нас LED, імітація холодних труб, електропривід, кришки багажнику. Гляньте, все як нове, нічого не пошкоджено. Гляньте, стан ідеальний. Ремкомплект в наявності. Цей колір теж таких кольорів. Це дуже велика рідкість. Підсвіточки. Все дуже гарно. Без зауважень. Бардачок з охолодженням. Сидіння пасажира також в ідеальному стані. Наголошу, жодна деталь не фарбувалась. Дуже, дуже гарне авто, друзі. Кого зацікавила автівка, не зволікайте. Приїжджайте до нас на тест-драйв. Ми знаходимося в місті Луцьку за адресою село Підгайці, Дубнівська, шістнадцять Д. Всім гарного дня, друзі!